Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо правопис ненаголошених голосних. Нагадаю, що голосні звуки під наголосом звучать чітко, а в ненаголошеній позиції вимова голосних нечітка і викликає сумніви. Здебільшого правопис ненаголошених звуків перевіряють наголосом. Аби перевірити правопис ненаголошеного голосного, треба змінити його форму або підібрати спільнокореневе слово так, щоб наголос припадав на сумнівний голосний. Ось так. Великий велич. Проте не завжди можливо перевірити правопис ненаголошеного голосного в такий спосіб. Пропоную сьогодні розглянути деякі правила, що регулюють правопис ненаголошених голосних е та и в разі, якщо вони не перевіряються наголосом. Отже, завжди пишемо е у таких випадках. Якщо під час відмінювання слова ненаголошений голосний випадає, як от у словах серпень, серпня, палець, пальця. У сполученнях ере, еле в коренях чи префіксах слів, як от перейти, береза, оселедець, делегація. Пишемо и у відкритих складах на ри, ли, як от у словах бриніти, гриміти, дрижати, кривавий, тривога, глитати тощо. Також маємо запам'ятати явище чергування голосних е та и, яке не підпадає під викладені правила. Отже, у деяких спільнокореневих дієсловах відбувається чергування голосних е та и, якщо після кореня стоїть суфікс а. У таких випадках перевірка правопису ненаголошеного голосного наголосом буде неправильною. Наприклад, стерти, але стирати, дерти, але здирати.
Також зауважу, що в деяких словах правопис ненаголошених голосних е та и не пояснюється правилом і не може бути перевірений наголосом. Наприклад, апельсин, бензин, бетон, декада, демократія, легенда, медаль тощо. Написання таких слів треба запам'ятати або ж перевіряти з допомогою орфографічного словника. Наразі у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!